І так, ось вам іще одне круте застосування нейромережі, м, звукової нейромережі. Е, коротше, слухаю я скриньку Пандори, телеграм-канал. Вони опублікували аудіоповідомлення е, переговорів орків на Су тридцять чотири. Е, ось таке повідомлення. Слухаємо.
Еще раз.
сто семьдесят запрашиваю.
Ответил.
Что там, патриот был?
У меня эска засветилась девять восемьсот примерно.
Скорее всего, трехсотка.
Понял. Сотка засветилась. И потом появилась палка воздушная.
А ты пуск сам видел?
Прям самого пуска нет.
Мимо меня прошел. Э, на пределе. Ушел от э, ракеты, мимо прошла.
Ну, в общем, ви зрозуміли, сплошні рипи і шуми. Що я роблю? Е, запускаю нейромережу. М, Вказую цю, е, сюди файл. Е, вибираю убрати, е, відділити від, е, указую нейронку, яка відділяє музику від, е, від голоса. Але тут музики нема. І що нейронка робить? Слухаємо, ось вона розді... от, типа відділила музику від е, голоса. Слухаємо. Оце музика. Тобто нейронка під музикою зрозуміла, що це, тобто відділила шуми. Вона всі шуми зрозуміла як музику. І що залишилось в в голосі?
пятьдесят два.
Еще раз.
сто семьдесят запрашиваю.
Ответил.
Что там, патриот был?
У меня эска засветилась девять восемьсот примерно.
Скорее всего, трехсотка.
Понял. Сотка засветилась. И потом появилась палка воздушная.
А ты пуск сам видел?
Прям самого пуска нет.
Мимо меня прошел. Э, на пределе. Ушел от э, ракеты, мимо прошла.
Понял. Палка посреди экрана как появилась с той стороны. Скорость три шестьсот, высота примерно там двенадцать-пятнадцать тысяч. Я понял, я за тобой иду.
Видел, блядь.
Счастливого пути. Береги себя.
Принесет вам.
Тобто ви зрозуміли, за одну хвилину е, оця аудіозапис виправилась і нейронка прибрала всі шуми, і якість чут, чутно. Якщо коротко, там уже е, скринька Пандори розписала, що м, е, пілот об- обкакався ракети, але вижив, уйшов від ракети Патріота. Так що користуйтеся нейронкою ще в- і в таких цілях, дуже прикольна штука. Всім пока.